Вітаю! А чи знаєте ви, чому зорі падають? Чому у деяких зір є так звані хвости? І чи становить це якусь небезпеку для нашої планети Земля? Додивіться це відео до кінця, і ви самі зможете дати відповіді на ці запитання. Почнемо з назви. Коли древні греки спостерігали зоряне небо, вони розрізняли нерухомі зірки, планети, які рухалися серед зірок, і комети з довгими хвостами позаду них. Грекам здалося, що кометні хвости схожі на волосся, що розвивається. Так і з'явилася назва комета, що з давньогрецької перекладається як довговолоса. Люди спостерігали комети тисячоліттями і вели про це записи. Вони їх боялися, адже згустки світла, що з'являються раптово і займають півнеба, були дійсно лякаючими. Давні люди вважали це поганою прикметою. Іноді з'являються комети, які займають півнеба, але розмір твердої частини комети становить усього лише кілометр або ж 10 кілометрів, що в порівнянні із Землею дуже мало. Тому все, що ми бачимо на небі, це газ і пил, які світяться, покинувши кометну поверхню і віддаляючись від неї. До того ж, ядро комети не надто тверде, у ньому дуже багато пустот, і воно навіть легше льоду. Набагато менші, ніж планети або місяць, комети можуть бути описані як дуже брудні сніжки. Вони складаються із заморожених газів, змішаних з пилом. Комети, як і Земля, рухаються навколо Сонця. Тільки роблять один оберт за час від 3 років до мільйонів років. Комети можуть рухатися навколо Сонця і по колу, і по дуже витягнутих орбітах. Причому, чим ближче до Сонця знаходиться комета, тим швидше вона буде рухатися. Сонячне тепло випаровує гази і пил комети, утворюючи іноді дуже довгий хвіст, який сягає довжини рівної відстані від Землі до Сонця. Частинки пилу і газу комет настільки малі, що вони здуваються випромінюванням Сонця, тому хвіст комети завжди спрямований протилежно від Сонця. Комети – це тендітні небесні тіла. І зустріч для них із великою планетою або ж наближення до гарячого Сонця можуть бути згубними. Проте, на щастя для цих чорних від пилу айсбергів космосу, більшість свого часу вони проводять доволі далеко від Сонця. Люди відкрили вже приблизно 4 тисячі комет, і ці відкриття тривають досі. Скільки взагалі існує комет, ми можемо лише припускати. Можливо, їх 100 мільярдів, а може і ще більше.
Найкраще дослідженою є комета Галея, названа на честь англійського астронома Едмонда Галея, який обчислив її орбіту. Повний оберт навколо Сонця вона робить за 76 років. Вона є величезним об'єктом з льоду, каменю і пилу. Коли ця комета отримує велику дозу сонячного випромінювання, вона починає танути. І таким чином у космосі утворюється рій з уламків. Вони продовжують кружляти навколо Сонця, і Земля щороку пролітає крізь цей потік. Він отримав назву «Метеорний потік Оріоніди», бо в нічному небі здається, що метеорити, які згорають в атмосфері Землі і залишають яскраві смуги, прилітають із сузір'я Оріона. Його дуже добре видно наприкінці жовтня. До речі, комета Галея є джерелом іще одного метеорного потоку – Ета Акваріїди, який дуже добре видно у квітні. Що стосується самої комети Галея, то востаннє вона наближалася до Сонця і нашої планети Землі у 1986 році. Наступного разу ця велетенська комета наблизиться до внутрішньої частини сонячної системи у 2061 році. До речі, вже наступного року вона почне свій зворотній шлях, наближаючись до Сонця. Сподіваюся, що сьогодні ви дізналися багато нового та цікавого. А в мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. На все добре!